Доброго дня.
Доброго.
До кого?
По справі е, Чебанюка Христилова сьогодні на десять Жигулін.
Жигулін? Угу, давайте запишемось. Так. Чому
Юра, знову порушуємо.
Да. Для вас это порушення?
<laughs> Скільки ж а, для всіх порушуємо?
Ні.
Ну що ні? У вас свої правила якісь. І все не ви не єдине порушення. А в якому залі буде слухання?
Поднимитесь в двадцать восьмой кабинет.
Ну вона ж там починає провокувати. Як з нею вирішувати з Тетяною питання? Мені ж теж ті провокації зовсім не потрібні. Ви ж бачили, що в прошлий раз вони дотягнули на двадцять хвилин пізніше вийшли, коли вже виключили світло. Ви ж були свідком того всього. І що це як не провокація? Доброго дня. По рекомендації Служби судової охорони мене попросили у вас вияснити, де буде слухання справи Чебанюк Христилов.
Хто ви по справі?
Яка різниця, Тань? Я спитала, де буде слухання по справі? В якому залі?
Поки що не знаю.
Справа на десяту, осталось дві хвилини.
Ви когось бачите з учасників справи? Ні, я теж не бачу.
А що, ми, що це? Як це? Ви тут маєте визначати, сидячи е, в, в своєму кабінеті учасників по справі? І що це підстава, щоб не назначати залу? Ви визначаєте залу, де буде слухання? Де чекати?
В коридорі.
Скільки? Вже десята. І справа на десяту.
Як довго чекати, я зада, зада, за, задала питання.
Як прийдуть учасники.
Як прийдуть учасники, у вас включений кондиціонер? Нормально, а рішення, що кондиціонери не включаються.
Ні, ні, круглу печку викинули.
Ні, я не захотіла.
Три, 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 і паралельно у е, твердотопному.